Всім привітусики, котусики! Дякую, що завітали на мій канал. Підписуємося, ставимо лайкосики і пишемо коментарі обов'язково. Ну а поки ми будемо вибирати наші пакетики, заварюйте чайок, ну а ми погнали. Так, перша колекція — це у нас «Вгадай слово». Давайте візьмемо ось цей. Так. Далі у нас Нівеа, у нас залишилось лише два. Давайте кавунчик, давайте візьмемо. Ну да, давайте кавунчик. Так, далі у нас пластирі. Три пакетики залишилось. Давайте ось цей, давайте. Він мені дуже сподобався. Так, погнали розпаковувати. Як в нас швидко каталоги закінчуються, я не можу. До речі, я думаю, <clears throat> ви здивовані, чому тут буква К? Я що, вас відкривала? Ні, просто я знімала відео. Я вже хотіла його йти монтувати, але що я бачу? Я заходжу на відео і бачу, що воно без звуку і дуже прискорене. Я дуже надію, що це відео буде не таке. І тому я навіть написала в своєму телеграм-каналі, в Ютубі, просто всім написала, щоб ви зрозуміли. Так. Тут що, літери не... Ні, літера є, я просто її не побачила. Це літера... З якої вона сторони? Ну, коротше, літера З під номером 3. А як мені тепер розпакувати? Так, літера З. Странно, вона якась темна. Ну, літера З під номером 3. Так, гадайте, що у нас за слово. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за слово. Так, далі у нас дуже хотіла, щоб були патчі. До речі, я забула, що в нас пластирі не в цьому каталогі, але в тому каталогі у нас вже закінчився місце, закінчилося повністю, майже повністю. Там, ну, якщо його приклеїть, то там остальні може бути не видно в пластирі. Тому я думаю, десь ось тут на сторінки приклеїти. Або десь ось тут. Ось тут, наприклад, тут же ж там. Як це сказати, типу, місце є. Чиста бумага. Ну, Цікаво, що сьогодні у нас буде. Дуже хочу був банан. А, до речі, я вам даю 5 секунд. Давайте 10, щоб здогадатися, що тут. 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Так, хто ще не здогадався, можете поставити відео на паузу і погадати. І обов'язково написати в коментарях. Я буду чекати і читати коментарі. І у нас це карамель. Ну, напишіть, хто здогадався. Мені дуже цікаво, але я <laughs> не здогадалась. Я б дуже думаю, в наступній у нас буде точно банан. В наступному відео. Так, давайте його ось сюди приклеїмо. Не знаєте, такий, хотіла сказати маленький, але не всі однакові. Ну, як будто би цей, да, менший, чи ні, чи да. Ну, не знаю. Ну, виглядить прикольно, чесно. Мені подобається. Мені дуже подобається coconut. Ну, прям, ну, гарно. Совпадає з нашою листочком совпадає. Ну, я забула, як це називається. Так, тепер у нас всі остальні пластирі, чуть не сказала стікер, <laughs> будуть клеїтись сюди. Тут, знаєте, типу, є такі ячейки, так скажем. Я не знаю, як це сказати. Ну, будемо тепер клеїти його сюди. Всі пластирі. Надіюсь, тут, будь ласочка, просто будь ласочка. Ой, будь ласочка, будь ласочка, щоб тут був скотч. Ну, на самій наклейки. Так, він тут є. Да. Класно. Хто дивився попереднє відео, той знає, чому я так радію <laughs> цими скотчу і пергаменту. І відкриваємо якось. Зараз я спробую якось швиденько відкрити. Так. Якось так очистила його, воно дуже важко чиститься. І дуже важко клеїться. Ну, давайте кудись сюди.
Та-да-дам, <laughs> як будто у нас перша колекція. Розпакували перший пакет <laughs> колекції нової. Так, що ж, все. Що я можу сказати? Відео дуже швидко закінчилося. Воно завжди у нас йшло по 15, по 18, по 13, 14 хвилин, а тут лише 7. Тому що у нас що? Немає нових колекцій. Я обов'язково намалюю сторіночку і буде на наступне відео буде нова колекція. Я дуже на це надіюсь. Так, дякую вам велике за перегляд і що додивилися це відео до кінця. Якщо ви пили чай, то ви його, напевно, вже допили. <laughs> Все, всім пока-пока. Ставимо лайки, підписуємося і пишемо коментарі. Обов'язково. Будь ласка. <laughs> Всім пока-пока.